Перший концерт після перемоги на Євробаченні. Менш ніж 2 години тому у Київському палаці «Україна» виступила Джамала, і це був позаплановий виступ, плюс до того, що відбудеться завтра. Так зірка відреагувала на ажіотаж після великого європейського успіху. Серед перших почути Джамалу пощастило Євгенію Агаркову.
Година до концерту. На вході металеві рамки та охоронці. У фоє продавці сувенірів уже чекають на покупців.
400 футболки, 200 гривень сумки.
А ціни давно встановлювали?
Ні, тільки що.
Якби це було до перемоги на Євробаченні, скільки це б коштувало?
Не можу.
Диски по 100 и браслеты по 100. А недорого? Я бы не купила. Для меня это дорого. Особенно пластинки за 600 гривен.
Доки глядачі займають свої місця, героїня вечора розігріває журналістів. І одразу ділиться враженнями після проведення перших концертів в Україні після повернення додому.
Вчора в мене був концерт у Львові. Просто мене визивали тричі на біс. І я вже сказала, що ну просто жальтесь. Я не можу вже виходити четвертий, п'ятий раз. В Тернопілі зустрічали дуже гарно.
Каже, різниці в собі після перемоги на Євробаченні не відчуває, але вона є в людях.
Як робила свою музику і вірила в неї, так і роблю. А люди змінились, а люди дуже змінились. Люди приходять навіть ті, які взагалі не чули жодної пісні.
Після перемоги на пісенному конкурсі та отримання звання народної артистки України квитки на її концерти не здорожчуватимуть, каже Джамала. А тим, хто не може собі дозволити піти на її концерт, співачка готує сюрприз.
Скажу такий невеличкий секрет, що ми плануємо десь тур такий зробити, знайти якихось спонсорів, щоб це були концерти для усіх, щоб квиток коштував там условно 20 гривень.
Ну, на 20 хвилин вже журналісти затримують нашу сьогоднішню героїню, але, незважаючи на запізнення, глядачі і досі не розсілися по своїх місцях. Вони підійшли сюди ближче до сцени, мабуть, хочуть привітати співачку найпершими. А тим часом тут вже готові інструменти. Зараз сюди сядуть музики, ну і підсвічується вже фірмовий логотип. Тому чекаємо. За кілька хвилин світло гасне і виходить вона. Зі сцени співачка майже нічого не говорить, за неї це роблять її пісні.
Переживання, сльози, тремтіння. Артур тримає особливу квітку і ніяк не може визначитися, після якої пісні її вручити.
Она достойна цветов за каждую песню.
Наприкінці концерту весь зал встає і довго не відпускає Джамалу зі сцени. Вона виконує іще дві пісні і йде. А коли ж залишаються найвідданіші шанувальники, повертається, щоб заспівати від щирого серця. Євгенія Гаркова, Ігор Сірий, ТСН 1+1.